Якщо у вас є маркер, то ви зможете обмалювати все, крім цього маркера. Якщо у вас є другий маркер, то ви зможете обмалювати взагалі все. З цим пилососом не так.
ECOVACS DEEBOT X8 PRO OMNI не лише пилососить та миє підлогу, а ще й сам себе чистить.
Я не люблю прибирати. Ще більше я не люблю прибирати за моїм старим роботом-пилососом, бо він там щось десь не доробив. А ще мене бісить кожного разу очищати пилозбірник та розпутувати волосся зі щіток.
Але ось ECOVACS DEEBOT X8 PRO OMNI точно мені підходить.
Бо він цих проблем не підкидає, адже це флагманська модель та суб'єктивно найкращий робот-пилосос зараз на ринку. І навіть дизайн преміальний, чорно-золотий, як витвір технологічного мистецтва. Базова станція OmniStation менше за аналогічні, але все одно займає деяке місце, тому врахуйте, куди ви будете його ставити, коли отримаєте цього красення. Налаштування доволі просте. Вмикаєте в розетку, ставите пилосос на станцію, заповнюєте резервуар для чистої води, додаєте мийний засіб та завантажуєте застосунок ECOVACS Home. Там уже все досить інтуїтивно, зрозуміло, не загубитесь. Ще можна підключити Google Асистент, якщо у вас розумний будинок, так буде доступне керування голосом. Також у цього пилососа є власний помічник YIKO-GPT, що допоможе мені підтягнути мою англійську. Потім робот створить 3D-мапу вашої оселі.
DEEBOT X8 PRO OMNI робить це за допомогою лазерного лідер-керування.
Що хочеться зазначити, що це перше картування відбувається доволі швидко. Ну що ж, тепер можна і поприбирати. Потужність всмоктування 18 тисяч паскалів. Якщо ви не знаєте, скільки це, запевняю, це дуже багато. І це прям значно більше, ніж у більшості роботів-пилососів на ринку. За схожі гроші у конкурентів потужність може бути вдвічі меншою. Друге. Інноваційна швабра OZMO Roller Mop. На попередніх моделях ECOVACS стоять обертові швабри, що вже зробили фурор якістю миття. Але в компанії вигадали спосіб, як мити підлогу ще якісніше. Вперше використавши концепт висувної роликової швабри. Вона обертається зі швидкістю 200 обертів на хвилину та прикладає 4000 паскалів тиску до підлоги. Якщо простіше, відтирає дуже добре, навіть ті плями, що висохли. Але в'язке та липке – це теж для цієї швабри не проблема. Ще завдяки штучному інтелекту, якщо пляма не відтерлася після першого проходу, він це зрозуміє та пилосос повернеться автоматично та пройде по цьому місцю ще разочок. До речі, біля валика є маленький резервуар для брудної води. Пилосос віджимає валик під час прибирання, тому під час миття швабра залишається чистою. Ще хочеться сказати, що він автоматично додає до води мийний засіб у консистенції десь 200 до 1, що доволі економно, але цього вистачає, щоб зробити миття підлоги ефективніше.
Килими прибирати не треба, бо DEEBOT X8 PRO OMNI дуже розумний.
Коли він виїжджає на килим, то автоматично підіймає швабру на 10 мм. Дуже зручно, що пилососити та мити підлогу він вміє одночасно. Кути – це ахілесова п'ята багатьох роботів-пилососів. Але не цього, бо в ньому ролик швабра та бічна щітка механічно висувається назовні, щоб дістатися кутів, країв та плінтусів. І робить він це автоматично. Це навіть не магія, це технологія TruEdge 2.0, що за допомогою бокового 3D-сенсора розпізнає форму плінтусів та кутів.
Круто! Трохи скажу про волосся та шерсть. Це теж велика проблема для будь-яких пилососів, хоч роботів, хоч ні. У кого довге волосся або домашні улюбленці підтвердять,
Так от, у DEEBOT X8 PRO OMNI є технологія ZeroTangle 2.0,
що вирішує цю проблему. По-перше, там V-подібна щітка та спіральні гумові смужки, що запобігають намотуванню. А по-друге, вбудований гребінець розплутує волосся в реальному часі. Коротше, проблема заплутування волосся на щітці пішла в минуле. Тепер трохи про навігацію та обслуговування. Тут є камера, через яку штучний інтелект розпізнає об'єкти в реальному часі, щоб їх не таранити. Навіть екскременти домашніх тварин, якщо ви розумієте, про що я. До того ж, через застосунок можна дивитися через цю камеру та керувати пилососом. Обережно, можна залипнути як в іграшку на радіокерування. Ще через цю камеру можна поїздити по дому та подивитися, що там відбувається. Наприклад, перевірити домашніх улюбленців. Ледве не забув. Працює пилосос доволі тихо, але якщо вам треба ще тихіше, то є окремий режим. Він взагалі майже безшумний.
А у стандартному режимі DEEBOT X8 PRO OMNI автоматично регулює потужність всмоктування при переході з твердих підлог на килими.
Коли пилосос повертається на станцію, вона автоматично миє швабру гарячою водою, а потім ще й сушить її гарячим повітрям. До речі, це буває не тільки після прибирання, але й під час нього. Якщо пилосос розуміє, що час освіжити швабру, а температура миття швабри залежить від того, де саме він прибирав, вона вибирається автоматично від 43 до 75 градусів. Бо якщо робот помив спальню, то ролик помиється низькою температурою, а якщо санвузол – максимальною. Але можна виставити однакову температуру для всіх кімнат, тому жодних неприємних запахів та бактерій. Пил автоматично летить в одноразовий мішок, змінюється вода. Обслуговування дуже просте. Максимально треба інколи діставати одноразовий мішок, виливати брудну воду та додавати чистеньку. Це доволі просто, але це далеко не після кожного прибирання. Про всі дії буде нагадувати застосунок. Ще раз на півроку треба почистити лоток для швабри та раз на 3 місяці протерти пилозбірник. Але це залежить від частоти використання. В кінці хочеться сказати, що пилосос
ECOVACS DEEBOT X8 PRO OMNI – це вже не просто помічник,
це професійний прибиральник, який проблеми тільки забирає та ніколи не додає. Тому якщо ви шукаєте дійсно найкрутішу модель за характеристиками та функціями,
купуйте ECOVACS DEEBOT X8 PRO OMNI.
не пошкодуєте жодної секунди.